Сидорчук залишив «Динамо» та перейшов до команди із росіянином у складі. Гармаш їде до Європи. Втрата для збірної України. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Напередодні стався дуже неочікуваний трансфер. Капітан «Динамо» Сергій Сидорчук залишив клуб та перебрався до Європи. Протягом дня нас годували інсайдами, що ж це може бути за команда. І ближче до вечора стало зрозуміло, що це бельгійський Вестерло, один з аутсайдерів місцевої першості. Зазначається, що про трансфер попросив сам Сидорчук, і в «Динамо» пішли йому на зустріч. Контракт українця із Вестерло розрахований на 3 роки. Погортавши склад нового клуба Сидорчука, я наткнувся на прізвище людинки з оркостанським громадянством Романа Нойштедтера. І він грає в основі бельгійців, тож Сидорчуку доведеться грати в одному клубі із росіянином. Причому Нойштедтер народився у Дніпрі, розглядався кандидатом у збірну України, але перевзувся і взяв російське громадянство та відіграв 44 матчі за збірну недокраїни. В Бельгії він вдає з себе хорошого русского, лайками та постами війну не підтримував, але ніде публічно й не засуджував. Також він не висловлював жодної підтримки Україні, де він народився. І цікаво, що контракти з Вестерло він підписав саме в день початку повномасштабного вторгнення. Також Нойштедтер продовжує бути підписаним на руснявих футболістів та акаунти збірної і чемпіонату країни 404. Ось такий одноклубничок для Сидорчука, який додає питань до цього переходу. А ось як трансфер Сидорчука прокоментував президент «Динамо» Ігор Суркіс. «Динамо не заробить на цьому трансфері великих грошей, але справа не у вартості гравця, а в тому, що я не міг відмовити людині, яка впродовж 10 років вірою та правдою служила команді і була її капітаном. Сергій заслужив право спробувати себе в європейському футболі. А ми виростили йому заміну. Є молодий Бражко, досвідченіші Андрієвський та Шепелєв. Усі сторони залишаться задоволеними, заявив Суркіс. Ще один легендарний для «Динамо» персонаж може опинитися в Європі. Хорватські ЗМІ повідомляють, що трансфер Дениса Гармаша в Осієк перебуває на фінальній стадії. За інформацією джерела, Гармаш вже знаходиться у розташуванні хорватського клубу і сьогодні на нього чекатиме медогляд. Раніше Гармаш розірвав угоду із «Динамо» та отримав усі документи, які дозволяють йому виїзд з України. Цікаво, кому і скільки для цього довелося занести. Та то таке заінсайдили ім'я нового капітана «Динамо». Ним, за інформацією джерела, стане Віталій Буяльський. Одним з віце-капітанів буде Андрій Ярмоленко, який влітку після свого повернення відмовився від капітанської пов'язки, яку йому пропонували. Втрата для збірної України, вона теж пов'язана із «Динамо». УАФ повідомила, що Микола Шапаренко через травму пропустить поєдинки відбору до Євро-2024 проти Англії та Італії. Півзахисник зазнав травми сухожилля двоголового м'яза стегна у матчі з Бешикташем. І відновлення Шапаренка займе близько 3 тижнів. Він вже залишив розташування національної команди. Замість нього до збірної з резервного списку викликали хавбека Дніпра-1 Олександра Піхальонка. Він вже приєднався до розташування команди у Польщі. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.